Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Радіо НВ. Мене звати Олексій Тарасов. І тим часом триває різке падіння рубля в країні-агресорі. Курс юаня, як повідомляють, от буквально 20 хвилин тому, на Мосбіржі перевищив 15 рублів вперше з 29 березня 2022 року. Долар та євро виросли на 8,5 і 9%. Це також 114,5 рублів за 1 долар, 125 рублів за 1 євро. Про те, що все це означає, чи нам варто дійсно настільки серйозно дивитися на курс рубля, поговоримо з нашим наступним експертом. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, з нами на зв'язку. Пане Іване, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас, пане Олексію, вітаю всіх радіослухачів, а також YouTube-глядачів Радіо НВ.
Ми пам'ятаємо, що от коли, мені здається, це був минулий рік, так, коли нібито рубль мав перешагнути оцю, як її правильно назвати, психологічну відмітку в 100 рублів, мається на увазі 1 долар почав коштувати 100 рублів, говорили про те, що ну це дійсно може вплинути на росіян, що це дійсно вони почнуть там забирати свої заощадження з банків, почнуть переводити все це в готівку. Що ми спостерігаємо зараз? Що відбувається? Як варто розцінювати те, що відбувається з курсом рубля?
Ну, дійсно, ми повинні розуміти, що тоді, в 22-му році, був певний шоковий стан, безумовно, Україні, адже проти нас почали повномасштабну війну, але також в Росії, тому що там не знали, що буде з їх економікою, але завдяки, прямо визнаємо, досить кваліфікованому керівництву Центральним банком Росії, пані Набіуліною і на той момент першою заступницею Ксенією Юдаєвою, Росія, скажімо так, уникнула тих проблем, які могли би бути. І навіть далі, коли курс от дійсно доходив до позначки психологічної 100 рублів за долар, то Росія не полетіла далі. І тут здавалось Росії, що, як то кажуть, для її економіки найгірше все позаду, але це, скажімо так, це була певна омана, тому що тоді Росії здавалося, що ну все під контролем, все добре, але, як зазначають багато фахівців, що санкції, вони то мають, вони діють, як то кажуть, двояко. Перший варіант – це вони дають миттєвий ефект, а ось другий варіант, він розтягнутий у часі, але він тим далі, тим тим болючішим будуть його наслідки. І ось що, власне, зараз відбувається. Взагалі-то, як на мене, ще наприкінці минулого року президент Байден підписав розпорядження, згідно з яким заборонялось будь-яким фінансовим установам мати відношення з російським військово-промисловим комплексом, а також пов'язаним з ним юридичним та фізичним особам, бо санкція, найцікавіше, цим структурам заборонять використовувати грошову одиницю Сполучених Штатів Америки. Я нагадаю нашим слухачам, що долар США – це основна валюта в світі, яка, власне, яку видають або емітують, якщо верніше сказати, емітентом якої є Сполучені Штати Америки. І ось на долар припадає приблизно 43% всіх розрахунків в світі на цю валюту. А в окремі місяці навіть ця цифра доходить до 70%, тобто ми розуміємо значення долару в світовій економіці. І якщо США забороняють певні структурі користуватися цією валютою, для цієї структури значною мірою це означає ризик закриття. А далі потрошку санкції також підключали, так, певні відігравали санкції назад, але не таку велику кількість, а радше їх додавали. І ось нещодавній пакет санкцій, черговий прийнятий Сполученими Штатами Америки, він містив собі декілька цікавих складових. Перше, на що всі звернули увагу, це поява Газпромбанку під цими санкціями. А тут знову ж таки нагадаю ретроспективу. З початку повномасштабної війни було таке враження, що була угода між США та Європейським Союзом, що Газпромбанк не буде під санкціями. Чому? Тому що саме через цей банк йшли розрахунки за російський природній газ і інші ресурси Росії, які необхідні були країнам Заходу. США, скоріш за все, погодились на це, але погодились не на весь час, а на певний проміжок, на декілька років. І, як ми бачимо, скоріш за все, от зараз якраз цей період, як то кажуть, підійшов, коли Сполучені Штати Америки сказали, все, вичерпано всі можливі, час вийшов, верніше, тому санкції накладаються.
А чи ви розумієте, що стало тригером?
А чому ж?
І от дійсно, ну, наскільки важливим є Газпромбанк? Здається, так, він був єдиним банком, який був підключений до системи SWIFT.
Так виглядаєш ти наприкінці дня. Дай собі шанс на відновлення. Бетаргін. Живи наповну, заряди себе енергією.
Наскільки важливим є Газпромбанк? Здається, так, він був єдиним банком, який був підключений до системи SWIFT.
Так. І саме через це, через нього відбувалось багато платежів, які безпосередньо не мають жодного відношення ані до нафти, ані до газу. Тобто Російська Федерація розуміла, що оскільки це, знаєте, така собі священна корова, Газпромбанк, що проти нього санкцій не будуть, і через нього робили багато справ, і в російській економіці добре розуміли, що все багато чого зараз робиться через Газпромбанк, тобто і через те, що вважали, що його чіпати не будуть, спокійно, як то кажуть, дивились на те, що все більше на цьому банку концентрується важливих для російської економіки процесів. І коли цей банк потрапляє під санкції, попри те, що ми чули певне невдоволення і від окремих європейських країн, і від Туреччини, але рішення є рішення. І зараз те, що ми спостерігаємо, як то кажуть, в прямому етері, це те, що, як на мене, насамперед наслідки оцих подій. Знаєте, безумовно, можна пожартувати, що падіння російського рубля почало відбуватись одразу після випробування в Росії цієї ракети, яку Путін, як мені здається, хвилин за 15 до свого виступу назвав «Орешником». І так вона війшла в історію. І оцей ефект «Орешника», він почав діяти на наступний день, коли рубль почав просідати. Єдине, що це була п'ятниця, і тому тоді він так сильно просів, понеділок чи якось ринок протримався. І ось далі, вівторок, особливо сьогодні, відбулось таке шалене, як на мене, падіння. Знаєте, якщо сьогодні зранку курс рубля, верніше курс долара до рубля був 105,5 рублів за долар, то станом на ось пів на четверту вже 114,51. Щось мені підказує, що до завершення цього етеру він може досягти позначки 115. Тобто ми бачимо, що реально втрачається контроль над рублем. І тут важлива річ. Коли Сполучені Штати Америки ще в вересні поточного року запровадили санкції проти московської валютної біржі, там заборонили, верніше, не було можливості використовувати долар США для торгів. Після цього Центральний банк Росії централізовано почав встановлювати курс. І був певний період часу, тижня два тому, коли цей курс був 99 і багато дев'яток після коми до, відповідно, долара. І багато хто казав, що це радше політичний, ніж реально економічно обґрунтований курс, адже є команда тримати нижче 100 доларів, вибачаюсь, нижче 100 рублів за долар, тому що це дуже сильно може вдарити по психологічному настрою, але зрозуміло, що це розмивало економіку, і тому зараз, як на мене, Центральний банк все ж таки погодився на те, що добре, зараз цей курс поповзе, подивимось, яка буде фінальна позначка, чи перетне він 115, що можливо навіть протягом часу, ну, я маю на увазі однієї години, чи 120, ну це можливо до кінця п'ятниці, тобто до завершення робочого тижня. Але тим не менш ми розуміємо, що цей удар по Газпромбанку, він дійсно стимулював активізував навіть багато процесів, виступив каталізатором цих процесів, які почали штовхати російський рубль у майже прірву. Я не хочу використовувати жорсткі заяви, які лунають, особливо в інтернеті, що це прірва. Ні, це поки що не прірва у Росії. Може бути значно гірше, і головне, як то кажуть, дочекатись до цього. І ось тут найцікавіше, чому це важливо для України, тому що, знаєте, історія, вона ж пам'ятає Німеччиною Першу світову війну. Ніхто Берлін тоді не захоплював. А ось економіка Німеччини не дозволяла їй вести ту війну, і врешті-решт Німеччина її програла. Те саме цілком можливо буде і зараз. Попри те, що Росія любить казати, що там все добре, що вони все контролюють, і певні навіть опозиційні російські економісти пишуть, що все добре, ну слухайте, якщо ви вже в 8 разів піднімаєте облікову ставку, і, до речі, 20 грудня очікується 9-те підняття облікової ставки, хоча за інформацією, яку отримав понеділок, можливо, навіть це буде до 20 грудня, тому що там є вимога скоріше це зробити. Це вже є індикатор того, що з економікою все погано. Курс – це ще один індикатор. Якщо додати індикаторів, то згадаю виступ Ельвіри Набіуліної перед Державною Думою Росії, де серед іншого були цікаві таблиці, в яких серед іншого зазначається, що значною мірою збільшення ВВП уповільниться з наступного року, а середня облікова ставка буде 20% на наступний рік. Ми розуміємо, що щоб вона була 20% весь рік, то вона повинна, щоб опуститись нижче позначки 20, значить повинна бути значення вище за 20, тому ось поточно 21, це 12 місце в світі, нагадаю, Венесуела 59,6 на першому місці, тобто куди її рости, але я не виключаю, що це буде. А що стосується очікуваної середньої ставки, то її, скоріш за все, переглянуть і переглянуть в першій половині наступного року в Російській Федерації.
Пане Іване, ну от якщо говорити про практичні наслідки того, що відбувається, так, ми зараз бачимо, як ви сказали в прямому ефірі, як падає російський рубль. Подібні прецеденти вже були, ну тобто вони, можливо, він не падав до 115 рублів за долар, але щось подібне ми вже бачили. І тут питання ось в чому. Дійсно, що це на практиці означає? Наприклад, вже були заяви від представників Міністерства фінансів, Міністерства економіки Росії, які казали, ну дивіться, це добре, наприклад, для наших експортерів. Рубль дешевий, це означає, що експортери, значить, зможуть заробляти більше.
Що означає падіння рубля? Крім того, що, ну, ці звичайні росіяни, які підтримують війну в Україні і насправді за великі суми готові їхати в Україну і вмирати, крім того, що вони, ну, їхні рублі обезцінюються, що це означає для економіки в глобальному сенсі?
Дивіться, імпортозаміщення в Росії, воно існує на папері. Є дуже гарний вираз, і в чому він полягає, що попри заяву Росії, що ми багато чого саме робимо, насправді Росія дуже багато чого імпортує. І коли просідає курс рубля, так, це добре для експортерів, а для імпортерів це дуже погано. А оскільки значна кількість продукції на прилавках в Росії – це імпорт, то це означає, що просідання рубля миттєво перекладається на ціни. І тоді ціни, вони будуть, знаєте, ну, рекорд, якщо я не помиляюсь, 122 рублі за долар, це був якраз початок березня 2022 року, початок повномасштабної війни. І тоді була дуже гарна фраза, яка характеризує стан російської економіки, що якщо раніше ціни переглядались раз на півроку, то зараз вони переглядаються кожної п'ятниці. Оця ситуація, вона фактично повертається до Росії, коли ціни на прилавках, вони можуть переглядатись навіть не кожної п'ятниці, а, наприклад, кожні 4 години в один день. Або плюс-мінус така дистанція. Чому? Тому що всі розуміють, що багато чого імпортується. Для укладення контрактів на закупівлю товарів треба визначати курс, а як його визначиш, коли прокинувся 105,5, потім 107, 109, 110, 11, зараз 14,5, не знаю, повторюю, що буде по завершенню цього етеру. Це все називається дестабілізація. І в цій дестабілізації компанії просто почнуть наперед встановлювати дуже високі ціни, а це вже громадяни відчують. Тому що якщо ви, грубо кажучи, ідете зранку на роботу і бачите хліб, там, наприклад, не знаю російські ціни, наприклад, там 50 рублів за певну хлібину, а йдете додому, а вона вже 70 рублів, а на наступний ранок це вже 90 рублів, і розумієш, що це тенденція, яку дуже важко спинити, безумовно, це буде дуже негативно впливати. І оце зростання цін, яке буде, скоріш за все, мати майже шалений характер, а може і без майже шалений характер, це все буде негативно впливати на все населення, тому що коли ви не можете розрахувати, ось ви йдете в магазин, у вас є певна сума грошей, і ви не впевнені, що цієї суми вам вистачить на той період, коли ви дійдете до магазину. Бо коли ви виходите з дому, це може бути достатня цифра, а ви прийшли там десь 10 хвилин витратили, а за цей час вже ціни зросли. Оцей дисбаланс, він буде дуже сильно бити по психології людей і по, власне, стабільності в Російській Федерації. Чи призведе це до заворушень, я не впевнений, враховуючи досвід Росії, але Значною мірою це посилить оці негативні тенденції у суспільстві. А щодо запиту, до речі, в російському суспільстві на силову зміну влади в Росії, то Пригожин продемонстрував, що вона є. Щось я не пам'ятаю, щоб його дуже сильно в Ростові, в місті з населенням 1,1 мільйона, хтось хотів спинити. Навпаки, там підтримка була.
Так, це правда, це правда. Ми бачили, що їх зустрічали з тими самими квітами, з якими мали нібито українці зустрічати російських окупантів. Але от щодо психології росіян, то, ну, на жаль, ми бачимо, що як це, не жили добре і не треба починати. Є ще цікава деталь, тут йдеться про дійсно російського газового гіганта «Газпром». Пам'ятаємо, що це була така основа російської економіки, так, такий хребет, можливо, російської економіки. Зараз повідомляється про те, що його акції обвалилися до майже історичного мінімуму. Зараз їх продають $1 за акцію. Нагадують, що на піку акції коштували, одна акція коштувала $8,5. Обвал «Газпрому». Чи це пов'язано з тим, що був закритий європейський ринок, хоча Європа продовжує купувати російський газ? Чи це пов'язано з санкціями проти «Газпромбанку»? Як це пояснити?
Ну, Європа дійсно купує, і ось ці санкції вони поставили під питання, а чи зможе «Газпром» отримувати гроші за свій газ взагалі-то. Тобто, окей, ви його можете поставити в країни Європи, в країни Європи ті, що купують все ще цей газ, хоча їх стало менше. Газ повністю імпорт не припинив, поставки російського газу не припинилися, але вони стали значно меншими по обсягам. А те, що Росія переорієнтується на Китай, то, по-перше, на ті обсяги, а по-друге, на ті ціни, хоча, скоріше, на ті ціни, це, по-перше, повинно бути. Але ж тут є питання от, розрахунки, а чи впевнені зараз в тому ж «Газпромі», що вони отримують гроші за свій газ, тобто вони його поставлять, а банк скаже, вибачайте, ми не можемо продавати газ «Газпромбанку», бо він під санкціями, і тому зависають ці гроші. Безумовно, це питання буде вирішено, не швидко, але буде вирішено. Але поки, наскільки ми бачимо по цьому курсу, і наскільки ми бачимо по акціям «Газпрому» про їх падінню, що це питання ще далеко не вирішено. А щодо, до речі, «Газпрому», то давайте не забувати, що дійсно це була перша компанія за прибутком в Росії, а зараз вона не входить до першої сотні. Чому? Тому що в неї нема прибутку, у неї збиток. Збиток від 6 до 7 мільярдів доларів США за минулий рік. І роблю обережне передбачення, що буде більше 10 мільярдів збитку в поточному році. Тобто з такою флагмана російської економіки він перетворився на компанію, яка навпаки потребує додаткового фінансування з російських резервів, які і так невеликі, а чим більше компаній будуть просити гроші у резервів, тим менше грошей В цих резервах будуть, і тому Центральний банк Росії вже робить передбачення, що наступного року, до якого лишилось трохи більше одного місяця, ФНБ може прекратити своє існування, а це було те, що допомагало Росії триматись. Як триматись без ФНБ, ну поки що як Росія, верніше, буде триматись без ФНБ, я не уявляю.
Ну, ви знаєте, от коли ми говоримо з експертами в економіці, коли ми говоримо з економістами про, наприклад, санкції, які були накладені на Росію, то ми дуже часто чуємо, слухайте, ну а що ви очікували? Що ви очікували якогось там прям миттєвого падіння, якщо санкції на нафту не були накладені, так? Якщо санкції були накладені таким чином, щоб ціни в Європі не зростали. Наскільки справедлива така оцінка, що санкції, ну, от мають саме такі обмеження?
Безумовно, я нагадаю, що санкції на нафту з'явились в грудні 2022 року. Тобто Росія спокійно продавала газ і нафту в Європу і не мала проблем. Так, Європа потрошки обмежувала присутність Росії. І, наприклад, в Італії була цікава фраза, що в грудні якраз 2022 року був перший тиждень з 1974 року, коли Італія пройшла цей тиждень без купівлі краплини газу у Росії або Радянського Союзу. Тобто Європа повільно переходила на це, далеко не всі країни на це перейшли, але ми бачимо, що процес іде. І зараз, до речі, ті країни, які лишаються, які хочуть купувати газ у Росії, наприклад, Угорщина, то вони можуть постати перед певним шпагатом. Купувати у Росії чи купувати у Трампа. Ось якщо Орбану сказати, ти не можеш у обох купувати, або Путін, або Трамп, вибирай. Ось мені цікаво, яке буде рішення Орбана, тому що все ж таки, попри складну логістику, демонстрація гарних стосунків з Трампом буде вимагати переключення Угорщини і Словаччини, і сусідньої з нею, на Америку, на Сполучені Штати Америки, на газ цих країн. Чи зроблять вони цей крок, подивимося, але буде реально дуже цікаво наступного року спостерігати за цими процесами.
Так, пане Іване, дуже дякую вам за вашу аналітику. Іван Ус, головний консультант Центру зовнішньополітичних досліджень Національного інституту стратегічних досліджень, кандидат економічних наук, був з нами на зв'язку. Говорили про падіння рубля та російської економіки. Зараз є цікаві тенденції. Сподіваємося, що вони збережуться. Будемо слідкувати за цим.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.